У дитячому садочку номер тридцять дев'ять оновили харчовий блок. Відтепер для приготування їжі малечі використовуватимуть нове кухонне приладдя, а також сучасне вентиляційне обладнання. Допомога надійшла з депутатського фонду.
Садочку вже більше п'ятдесяти років. Стеля була, ну, зовсім стара. Була проблема з витяжкою, з посудом. Ми придбали посуд, повністю замінили ножи для кухні. Ну, зараз це зручно.
Вже не перший рік ми допомагаємо цьому садочку, іншим закладам освіти в нашому місті. Ну, звичайно, за можливості. Стало питання по харчоблоку. Це важливо, по-перше, тому що дотримуються санітарно-гігієнічні вимоги, а плюс, як ми розуміємо, все одно все має певний термін по експлуатації, має бути періодично оновлення.
Після початку повномасштабного вторгнення дошкільний навчальний заклад довгий час був зачинений. Обладнавши найпростіше укриття, на початку лютого цього року садочок відкрили.
Були закінчені роботи по укриттю, і ми розпочали повністю свою роботу. Тоді на той час у нас дев'ять було груп відкрито, на сьогодні вже відкрито одинадцять, і у нас набрано одну групу раннього віку. Другий тиждень вже ходять дітки, яким виповнилося два рочки.
За кошти міської ради в сховищі обладнали вбиральні, додали меблі та речі першої необхідності. Як розповіла завідувачка садочка, розміри укриття дозволяють там комфортно перебувати як дітям, так і персоналу. Під час повітряних тривог із малечою танцюють, проводять різноманітні ігри та театралізовані забави.
Там столи є, стільці, лави стоять. Є посуд для кожної групи, окремо знаходиться в окремому боксі. Якщо діти знаходяться у проміжок, коли у нас по часу прийом їжі. Зараз дороблюється там вентиляція, щоб вона вже була примусова.
Більша частина фінансування, яка виділялася, була закладена в бюджеті, а вона пішла саме на укриття. А тому, коли є можливість чи з депутатського фонду, чи завдяки певним меценатам, чи за допомогою благодійних фондів, часто міжнародних, зробити переоснащення саме харчоблоків, а це дуже правильно, що керівництво і цього садочка, і інших, вони просять саме про це.
Для дітей важливі позитивні емоції, переконана Олена Стрілець. Депутатка також передала закладу іграшки для розвитку моторики та інвентар для спортивної зали. Зазначимо, депутатський фонд – це бюджетні кошти, передбачені на вирішення певних проблем округу, у якому обирався депутат. Сам фонд складає сто тисяч гривень, частина з яких може бути спрямована саме на підтримку комунальних закладів чи установ.